9 березня виповнюється 198 років з дня народження Тараса Шевченка. З цієї нагоди впродовж двох тижнів у бібліотеках міста проходитимуть тематичні заходи. Вже завтра у Центральній дитячій бібліотеці відбудеться загальноміський конкурс читців. Шевченківські читання пройдуть і 7 березня у 5, 7 та 12 філіях.
13 березня в 12:00 в бібліотеці філії номер 22, яка розташована на Келецькій, 59, відбудеться калейдоскоп цікавих повідомлень на тему «Жінки в житті Тараса Григоровича Шевченка». Більше 19 жінок в його житті впливали на його творчість, на його життя і на його натхнення. І тому це теж цікавий захід, який буде для вас цікавим.
Також відвідувачі бібліотек зможуть побачити книги «Автограф Шевченка» 1860 року видання та «Кобзар» 1840 року видання.